Курка на солі – це старовинний і, мабуть, найпростіший рецепт приготування птиці. Знадобиться лише два інгредієнти. Навіть початківець може зробити смачну і дієтичну страву, яка прийдеться по смаку кожному. Всього декілька хвилин на підготовку та час для запікання. І на твоєму столі з'явиться красива, ароматна курочка, яка здивує твоїх гостей. Курячу тушку добре промиваю у проточній воді і всередині, і ззовні. Обрізаю лишній жир. Потім витираю паперовим рушником від зайвої вологи. Ідеальна вага тушки 1,5-2 кг. Важливо вибирати якісну тушку без проколів шкіри, у міру жирну, з пружною шкіркою і без плям. При бажанні можна натерти курку чесником, гірчицею, спеціями і травами. Я натру спеціями для курки. На деко з високими бортиками висипаю 1 кг солі і розрівнюю її рівним шаром. Виходить десь висота 2 см. Сіль має бути крупною, бери звичайну, не йодовану. Саме сіль відіграє важливу роль у цьому рецепті. Вона створює в духовці соляний мікроклімат, який зберігає у курочці всі соки. Тому обов'язково потрібно брати курку з неушкодженою шкіркою. Викладаю на сіль курку спинкою вниз. Важливо, щоб сіль була тільки ззовні курки і не потрапила у середину. Для того, щоб збереглася форма тушки, обов'язково потрібно зв'язати ноги. Я нарізала ось такі смужки рукава для запікання. Щоб було зручніше, роблю зав'язку на обох ніжках і потім зв'язую між собою. На крильця одягаю шапочки з фольги, так вони не підгорять. Але я забулася і поспішила, і просто обгорнула фольгою. І фольга пристала до шкірки. Не роби так. Ти спитаєш, чи не стане курка пересоленою? Ні, не стане. М'ясо вбере в себе достатню кількість солі, щоб смак був ніжним і приємним. Розігріваю духовку до 190 градусів. Запікається курка у розрахунку 45 хвилин на 1 кг. Я запікала курку 1,5 години, тому що вага курки була 2 кг. Поки випікається курка, нічого робити не потрібно. Ні перевіряти її, ні перевертати. Вона обов'язково добре приготується. Після приготування залишаю курку ще у духовці на 10-15 хвилин і тоді виймаю з духовки. Або можна покласти її відразу у рукав для запікання після готовності і також залишити на 10-15 хвилин. Що я роблю з сіллю після приготування? Я її не викидаю. Поки вона ще тепла, я дроблю її невеликими частинами, фасую і ділю у пакети і заморожую. Потім використовую для приготування страв. От і все. Зусилля мінімальні. Перевага випікання курки в солі саме в простоті і легкості приготування. Цей метод дозволяє отримати ніжне, соковите і дуже смачне м'ясо без додавання жиру, з ідеальною апетитною золотистою і хрусткою скоринкою.
В міру солоною і зовсім не жирною. Тепер подивися на філе. Воно зазвичай сухе, але тут дуже соковите. Саме м'ясо відходить від костей. На жаль, не можу розрізати повністю, бо чекаю на гостей. Але вона дуже смачна і ніжна. Спробуй такий метод і напиши свою думку. Смачного!